Є новина, друзі. Вирішив відповісти на коментар. Вчора відео було про те, що хочуть послабити обмеження на виїзд за кордон для чоловіків, які до 25 років мають. Тобто вони зможуть виїжджати, і це обговорюється. Про це сказав міністр освіти, тому що, ну, я так розумію, я вже про це говорив, дуже багато 17-річних дітей вивозять за кордон, вони більше не повертаються. А це, ну, Україна втрачає майбутнє, об'єктивні речі. Ну от Юлія написала за відкриття кордонів для всіх. Ну, поки що, от ми маємо ще далі коментарі депутатів Верховної Ради. Вони кажуть, що це питання розглядається на комітеті, а це дуже важливо, тому що, значить, вже депутати обговорюють, як впровадити це рішення в життя. Ну, для 25-річних, до 25-річних, які не підлягають мобілізації, ну, я так розумію, вони зможуть їздити за кордон. Якщо це рішення буде прийнято, це будуть внесені відповідні зміни в закон. І це вже два депутати підтверджують. Тобто комітет це питання розглядає Верховної Ради. Чи це буде прийнято, чи це не буде, ми не знаємо. На рахунок відкриття кордонів для всіх, я думаю, що в найближчий час поки що цього не відбудеться. Але те, що влада починає думати, що треба відкривати кордони, тому що, ну, ми просто втратимо майбутнє, втратимо країну, люди більше ніколи не повернуться і все, якщо тут буде концтабір. Ну, так і є. Тому треба однозначно поступово це вирішувати. Я теж за повне відкриття кордонів для всіх чоловіків від там одного року дітей до 90 років, щоб всі могли їздити і без ніяких проблем могли повертатися, могли робити бізнес, могли, ну, жити своє життя, як то кажуть. Але поки що ми цього не маємо. Добре, що почали говорити про послаблення обмежень для чоловіків до 25 років. Тому що, ну, реально, якщо молодь вся вийде в 17 років, то майбутнього в нашої держави не буде. От така відповідь. Ну і продовження попереднього відео, тому що вже є інформація, що дійсно на комітеті два депутати, сказали Верховної Ради, вони розглядають це питання, тому що проблема є виїзду 17-річних. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.